Якщо ви хочете, щоб у вас на кухні була невбиваєма робоча поверхня, то раджу звернути свою увагу на такий варіант, як кварцит. Оскільки кварцит на дев'яносто шість відсотків складається з натурального каменю, а саме кварцу, і на чотири відсотки з домішок, які роблять, скажімо, з нього таку однорідну поверхню, з якою можна працювати. Стосовно його характеристик, по-перше, кварцитові поверхні не бояться тепла, вони не бояться вологи, на них можна сміливо нарізати ваші улюблені огірки та помідорчики, тобто ця поверхня не боїться механічних пошкоджень. І окрема опція – це статичність до виникнення грибка. Тобто кварцит – це дуже класна штука за співвідношенням ціна і якість. Хоча ціна й не найнижча в порівнянні з іншими, скажімо так, більш-менш аналогічними варіантами. І окремий постскриптум. Якщо хочете, щоб ваша робоча поверхня виглядала максимально естетично, робіть так само, як і ми у цьому прикладі. А саме, стільницю та фартух робіть з одного і того типу матеріалів. Виглядає гарно, а ще й супер практично.